Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – підбір авто. Хто там шукає собі автомобіль, є у нас такий от гарний підбірщик Іван. Можете, можете до нього звертатися.
Всім привіт.
Якісь там бюджетні автомобілі навіть є на прикметі. В тебе там, здається, щось типа два універсальчика бюджетних на автоматі.
Так, кого цікавить, є дві машини для сім'ї
Коротше кажучи, ви можете непогані кошти зекономити, заплативши професіоналу, а він просто вам скаже, підходить вам та автівка чи ні. Вже декому з підписничків підібрав Іван автомобіль, тож звертайтеся. Ви мені пишете іноді, в мене на то чесно не вистачає часу, бо ой, я бачу, як це відбувається, це займає багато часу, Ваня сидить, щось там дивиться, кудись їздить, ну, тобто це дійсно багато часу і багато чого відкидає відразу, розуміючи, що там хламіддя якесь. Тож зекономте собі час і просто-напросто скористайтесь послугами.
і нерви.
Так, і нерви також. І буде вам щастя. Всім гарного дня чи вечора.